Вітаю, вітаю вас на каналі Освітній Простір. Сьогодні у відео я покажу вам, як задекорувати ось такий блокнот. Це звичайний блокнот, але я все на нього зробила, очі, ось цей дерев'яний декор. Як зробила ці складки, вже подивитесь у відео і як я це розфарбувала. Звісно, вам треба поставити прямо зараз вподобайку і дивитися далі. Цікавого вам перегляду!
Блокнот буде в техніці Mix Media. Я буду використовувати ось такий красивий блокнотик звичайний. Всередині він не має ні лінійочок, ні клітинок, ні крапочок. Просто така начебто пуста книга. І буду записувати всі свої думки. Щоб мені було зручно писати, не було кривих ліній, я буду оздоблювати сторіночки ось таким способом. Я придбала ось такий датований щоденник великий і в кольорі такому ж самому трошки жовтуватому. І буду з нього вирізати стрічечки рисочками, буду вирізати місяці, буду вирізати цифри, дні, ті, що мені треба позначити. Якщо мені захочеться задекорувати сторіночки, взяла, роздрукувала в такому стилі Гаррі Поттера. Багато можна знайти різних, різних декоративних таких стікерів, які ви зможете роздрукувати і наклеїти у свій щоденник книжку. Це взагалі весняне щось, або там кулінарне, якщо ви хочете створити кулінарну книжку. Я створюю таку книжку для чудової вечірки, і це буде книжка зразок для дітей. Ви можете подивитися і теж зробити свою книжку в стилі Гаррі Поттера. Розповіла вам все про мої плани, що я збираюся зробити, і почну декорувати обкладинку. Коли обкладинка висохне, займуся потім далі декоруванням сторінок. Для того, щоб текстура і рельєф були цікаві в моєї книжки, щоб вона була така трошки старовинна, можливо, можливо, вона буде сучасна, не знаю. Дивіться, як ви собі хочете зробити моє відео для того, щоб надихнути вас на перетворення звичайної обкладинки на чарівну. Я взяла ось таку вирізку дерев'яну, таку виробку. Ще ви можете взяти якісь шестеренки. Потім я все це буду фарбувати в один колір і робити патіну. Ще взяла декілька ось таких камінчиків прозорих, подивлюся, чи вони мені будуть потрібні. З них планую зробити очі, тобто три ока і ось такий замок. Для того, щоб ось ця гладка текстура перетворилася на дуже-дуже гарну, таку рельєфну, буду використовувати серветку. Нанесу клей і ось так її трошки пожмакаю. Якщо хочете, щоб текстура була більш об'ємна, використовуйте вологу серветку. Вона теж просочиться клеєм і стане такою тканиною. А ця серветка просто дасть вам невеличкі такі зморшки, коли ми її приклеїмо, якщо не рівно.
Я взяла і вологу серветку, вона має більш товсту текстуру. І звичайний клей П В А. Взяла свій улюблений пензлик, як бачите, він вже добряче попрацював. Це акріл, але що робити, якщо йому далі треба працювати? Намащую клеєм обкладинку блокнота. Зверніть увагу, що я його так розвернула. І коли буду приклеювати, обов'язково прослідкую, як він буде згинатися, щоб потім, коли висохне серветка, щоб не треба було реанімувати мій новий блокнот, тому що може тріснути на згині. Роблю ось такі складки від куточка рівненько зроблю. Потім я це буду все фарбувати, але це буде, коли все висохне. Так, пензликом заправляю під згин. Другу серветку так само. Ви дивіться, ви можете сіточку якусь підкласти, все, що вам є можливість і хочеться. На згин нічого не буду вкладати, тільки потім пофарбую. І зверху клеєм промащую усі-усі складочки, які в мене сформувалися. Коли клей висохне, я думаю, що це буде годин п'ятнадцять, можливо, трошки менше, тоді буду вже починати фарбувати. В стилі декорування блокнотів я вже працюю давно, але це перше відео, з яким я хотіла поділитися саме з вами, бо до цього я нікому ще не показувала свої декоративні блокноти. Сьогодні перший раз. Тож дивіться уважно, якщо вам цікаво, можливо, якийсь інший стиль, якийсь інший мультфільм чи, можливо, фільм вам захочеться переглянути у вільний час і потім створити до нього якийсь блокнотик в такому стилі, повідомляйте, обов'язково разом з вами це зробимо. Мені не вистачило знизу, зараз я ще додам сюди серветок. Довго не чекаючи, накладаю нижню частинку серветок. Можете підрізати, щоб у вас не лягало на верхній шар. Можете просто додати додаткових складочок. Клей гарно-гарно вам чіпить два слої, тому не хвилюйтеся. Якщо берете товстішу тканину, наприклад, бархат, його так само можна проклеїти, але клея ви витратите набагато більше, ніж на серветку.
Можна викласти начебто, що це деревина, якось так позакручувати. Можна навіть ось так підкрутити, щоб закручена складочка була. Я зараз буду користуватися феном, щоб все, все швидше висохло. А ви, якщо у вас є час, можете залишати на ніч або на день, і все самостійно висохне. Зараз я прямо на цей клей буду накладати дерев'яний декор, і він приклеїться до клею. Треба його щільно притиснути і залишити, поки клей не стане такою плівкою. І мої оченятка, як я планувала їх тут зробити навколо. Буду викладати змоченою серветкою паперовою, щоб зробити повіки своїм оченяткам. Я розумію, що буду це фарбувати, і вічка ці, можливо, вже будуть в мене брудненькі. Тому їх потім вже краще, певно, зараз залишу я для них місце, і потім їх просто туди вкладу. Вклею вже, коли все буде пофарбовано. А зараз так сформую, потім витягну, а потім знову буду вкладати, коли вже все буде пофарбовано. Ну, подивимось. Бо з такими оченятками я ще блокнотів не робила, вирішила зробити саме сьогодні. Працювати з клеєм і серветками дуже просто. Серветка тонка, гарно промочується. Не жалкуйте клею, бо якщо потім <laughs> висохне або залишиться щось сухе у вас на серветці, то буде не так цікаво. Так, це око, мабуть, я зміню його форму на більш витягнуте. Ось так. Ви можете таким чином підклеїти якийсь ключик сюди, якісь намистинки пам'ятні для вас, можливо, якийсь навіть намисто, браслет можна сюди вклеїти. Це найпростіший спосіб – серветка і клей. Взагалі можна використовувати текстурну пасту, можна використовувати м'який пластилін, ви зможете з нього сформувати будь-що, і коли він висохне, просто зафарбувати. Теж дуже гарний матеріал для роботи. Роздивіться з усіх боків, як виглядають ці очі з паперу, щоб все було рівнесенько. Бо коли вже все висохне, ви його не зможете зняти, тільки якщо порвете ось цю обкладинку, яку ви виготовили з вологої серветки.
Так, зараз піду знайду якийсь прес, підклею цей замок і все. Задню частинку книжки не буду декорувати, бо коли вона буде лежати на столі, вона буде лежати нерівно. Я так не хочу. Хочу, щоб в мене все було тут зручно. Чекаємо, поки підсохне. А поки обкладинка сохне, я підготую декор на сторіночки. Так як я вже казала, в мене буде блокнот в стилі Гаррі Поттера, вирізаю такий декор. А ви вирізаєте те, що вам буде потрібно, якщо це кулінарний або б'юті якийсь з рецептами косметики ручного виробництва, або, можливо, якісь поради, або, можливо, якийсь магічний блокнот ви виготовляєте. Підберіть такі вирізки. Ви можете використовувати вирізки для скраббукінгу, я вже вам показувала, коли ми виготовляли листівку до Нового року. Або взагалі є багато-багато компаній, які виготовляють такі стікери для журналінгу. Можете подивитися і замовити там вже готові рисочки, стрічечки і надписи місяців, років і днів тижня. Або є теж такі класні-класні печатки, можете використовувати. Це ж все треба купити, і якщо ви будете використовувати і декорувати блокнотів багато, то вам є варіант купувати печатки. А якщо ні, то можна скористатися ось такими паперовими вирізками. І як я вже казала, в мене такий самий жовтуватий колір моєї книжки, яку я виготовляю, тому я підібрала до неї такі сторіночки. Вирізаєте, де вам буде потрібно, можливо, з серединки, можливо, спочатку, де хочете. Можна взагалі, щоб було зручніше, знайти середину блокнота, бо він прошитий. І тут з серединки легше витягати сторінки. Як в зошиті в школі, пам'ятаєте? Потрібна сторіночка. Її обережненько витягли і не пошкодили весь зошит. Мені не будуть потрібні ці цифри, буде потрібна лише частинка, на якій є рисочки. Відрізаю зайві поля і розрізаю навпіл. Ось такі вже проліновані листочки. Обирайте собі мову, якщо у вас декілька варіантів. Можна помітити, розділити ваш блокнотик на дванадцять секторів і кожен місяць собі позначити назву місяця. То вже вам робити, вирішувати, як це зробити.
Вся частина, яка була проклеєна клеєм, вже висохла. Дерев'яна основа, ось ці очі, все-все міцно і гарно. З цієї сторони теж. І буду зараз фарбувати. Ще раз розкажу вам, що я створюю цей блокнотик для ідеї, для натхнення, щоб ви перетворили свій звичайний купований блокнот на щось таке красиве і чарівне в стилі Хогвартс або просто якийсь магічний. Можливо, ви будете зберігати тут кулінарні рецепти, а можливо, в'язальні свої якісь схеми запишете, або взагалі будете зберігати тут якісь замальовки. Фарбувати я буду чорним кольором і зверху буду робити потонування срібним кольором. Все дуже просто. Великим пензличком набираю фарбу, воду не використовую, достатньо густа фарба, щоб нічого не розтіклося і швиденько все просохло, фарбую акрилом. Чому саме акрилом? Тому що якщо ви будете фарбувати гуаш'ю і десь на щось вологе покладете, або коли будете тримати ваш блокнот, не помітите, що щось там стається, якесь вологе середовище, то вся фарба залишиться у вас на ручках. Тому раджу фарбувати лише акриловими фарбами, бо вони висихають, не осипляться, не забруднять ні руки, ні поверхню, на якій буде лежати цей блокнотик. То це універсальна фарба. Бачите, великим пензликом дуже зручно профарбовується все. Ну, якщо у вас немає великого, фарбуйте маленьким. Більш дрібні деталі я буду розфарбовувати меншим пензликом. Дрібніші моменти, там, де ось в мене очі, розфарбовую меншим пензликом. Можна ось так втирати пензликом фарбу в глибину виступаючих об'єктів, щоб всі тощинки були профарбовані. Розвертаємо блокнотик тією стороною, щоб вам було зручно профарбувати все. Тому що якщо десь залишиться не профарбоване, буде зовсім не цікаво виглядати. І обережненько все-все профарбовуємо, не поспішаючи. Далі вам треба буде просушити цей перший шар фарби і потім зробити тонування напівсухим пензликом вже іншим кольором. Але ж я все покажу, не хвилюйтесь, у вас все обов'язково вийде. Хто ще не поставив вподобайку, дуже раджу вам поставити вподобайку. Хто ще не підписаний, а дивиться, відео подобаються, треба обов'язково підписатися. А ще порада, не забудьте поставити відмітку в дзвіночку, щоб обов'язково нові відео потрапляли вам до переглядів рекомендованих.
Ну ось, весь блокнотик зафарбований. Обережно його просушуємо, щоб ніде нічого не забруднилося. Ось, бачите, так красиво. І будемо потонувати. Все, висихає, чекаємо. Коли блокнотик достатньо просох, починаємо його тонувати. Ви можете використовувати білу фарбу, можете використовувати золоту фарбу, яка вам буде до вподоби. Видавили трошки фарби, набрали її на пензлик, ось так розтушували і по виступаючим частинкам профарбовуємо. Бачите, я один раз набрала фарби і більше не набираю. Правда ж красиво? І всі випуклі частинки будуть профарбовані срібною фарбою, наче буде таке щось металеве і ржаво-срібне. Якщо додати зеленого кольору, можна теж такого перламутрового, то буде таке трошки і ржаво-зелене. Маю надію, що ви теж бачите, як красиво виходить, що все камера передає. Дивіться, як очі дивляться з книжки. Видно вам? Все. І остання просушка. Це вже не займе багато часу. І можна буде вже записувати в блокноті ідею, а вам треба буде написати коментар, чи сподобалося вам виготовлення такого блокнотика, чи зробите ви собі такий самий блокнотик, і що саме будете в ньому записувати. Я, як вам вже казала, буду щось робити таке в стилі Гаррі Поттера. Ось в мене вже готові вирізалочки, я вже повирізала і буду вже пізніше клеїти на сторіночки. Покажу вам трошки ближче, як виглядає обкладинка. Така об'ємна, має такі складки, очі, які дивляться з книжки. Ось така краса.